Ці чарівні речі людські бути також у скарбниці моїй кожен позаздрить, мабуть, Трофеїв цих власниці. Царство краси маю тепер серед похмурих підводних печер. Мабуть, ти думаєш теж. Слухай, ти в раю живеш, ці плоди принесла моя праця. Я цих як його маю мішок. Тут тих, що вона є цілих двадцять, та в душі стільки мрій і думок. От би мені та у світ людей бачила б я дивовижні танці, бачила б рухи цих. Як ти казав? Ні <смір> не знадобиться там хвостик. Цей людям у світі потрібні ноги. Там же у них мільйон. Як це по їхньому? Вабить мене той дивний світ, я б розцвіла, як би жила поза водою, сняться мені щасливі дні на берегах. Як добре в тих царствах людських, де ніхто не картає доньок, що посміли. Для людей я б їх спитала та як спитати, де береться, ну як його полум'я так, вірю, однак прийде мій час, люди я мрію жити між вас. Знову на дні снився. Ваш дивний